Виконуємо номер 653 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Яся, що мешкає в селищі Вишневе, іде по дорозі до бабусі в селище Калинівка. Дивись карту на малюнку 4. Швидкість Ясі дорівнює 5 км за годину. Підійшовши до станції, дівчинці довелось чекати 5 хвилин, поки проїде поїзд. Скільки приблизно часу була в дорозі Яся? Розглянемо наш малюнок 4. Масштаб нашого малюнка 1 до 100 тисяч. Селище Вишневе. По дорозі дівчинка йшла до Калинівки. Я виміряла відстань по дорозі від Вишневого до Калинівки. У мене вийшло 2,5 см, 1,7 см, 0,3 см і 1 см. Запишемо, знайдемо відстань, яку пройшла дівчинка на карті. 2,5 додамо 1,7, додамо 0,3 і додамо одиницю. Маємо 5,5 сантиметрів. І пояснюємо відстань на карті. Масштаб 1 до 100 тисяч означає, що 1 сантиметр на карті відповідає 100 тисяч сантиметрів на місцевості, або на місцевості відстань в 100 тисяч разів більша. Знайдемо відстань, яку вона пройшла на місцевості. 5,5 помножимо на 100 тисяч. Переносимо кому на один знак і дописуємо 4 нулі. Маємо 550 тисяч сантиметрів. А тепер подамо в кілометрах. 1 кілометр – це 1000 метрів, 1 метр – це 100 сантиметрів. Тому в одному кілометрі 1000 помножити на 100 – це буде 100 тисяч сантиметрів. Отже, 550 тисяч сантиметрів ділимо на 100 тисяч, 5 нулів, це буде 5,5 кілометрів. І пояснюємо, пройшла дівчинка А тепер знаходимо, скільки часу вона витратила на дорогу без зупинки. Її швидкість 5 км за годину, тому 5,5 ділимо на 5. Маємо 1,1 години витратила на дорогу без зупинки. Ну, а тепер додамо час, який вона чекала. Це 5 хвилин, це 5 шістдесятих години. Тому 1,1 додамо 5 шістдесятих. Подамо 1,1 у вигляді звичайного дробу. Зведемо до спільного знаменника 60 кратне 10, тому спільний знаменник буде 60. 6 множимо на 1, маємо 1,11 години. Витратила чи була в дорозі дівчинка. Подамо 1,11 години, це у нас 1 година 11 хвилин. Записуємо відповідь. 1 година 11 хвилин. Номер 653 виконано.